На Надвірнянщині відбулося виїзне засідання робочої групи з питань підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей. Ці люди виконали свій обов'язок, захищаючи країну, і тепер у цивільному житті потребують різносторонньої допомоги – від медичної та юридичної до психологічної і матеріальної.
Просив би теж владу вирішити питання, чи земля буде надаватись, чи вона є, чи її немає. Бо так відповіді приходять, землі немає, і в той же час сімнадцять гектарів в одній руці.
То ми за кожний якийсь пункт соцзабез маємо йти питати, пенсійний питати, податкову питати. Є купа всяких таких якихось пільг, ми їх не знаємо. Десь по Фейсбуці щось учуємо, викидаємо в групу, так як ви кажете, є ті групи у нас, е, спілки е, побратимів, ми то викидаємо в групу. Це так не має бути. І давайте скажемо про зарплати е, наших чиновників, так? У них зарплати такі получаються, як константинівців, хлопці, я не говорю про нуль, про сто тисяч чи про сто сімдесят, а по шістдесят тисяч зарплата не може бути зарплата у чиновника зараз більше, ніж хлопця, навіть який прийшов служити, і він е, на полігоні.
Зустріч об'єднала представників влади, ветеранських організацій та фахівців різних служб.
Більше, чим ви, люди, які дотичні до реалізації ветеранської політики, а також наші захисники, захисниці, більше, чим ви, ніхто не знає, з якими питаннями, з якими е, певними труднощами, в тому числі, ви зіштовхуєтесь. Ми маємо можливість цю інформацію систематизувати, поговорити з вами, і саме з цією метою ми приїхали для того, щоб ми могли почути ті проблемні питання, які стосуються, що можемо зробити на рівні області, щоб покращити роботу з ветеранами, і що потрібно зробити, які зміни повинні внести в ті укази, постанови і все, що видається наверху.
Під час зустрічі присутнім розповіли вже про реалізовані ініціативи в області, програми з медичної реабілітації, психологічної підтримки, а також допомоги у працевлаштуванні. Кожен ветеран міг звернутися до фахівців та отримати індивідуальну консультацію.
У нашому ветеранському просторі надаються послуги абсолютно всім ветеранам, які проживають чи знаходяться на території Івано-Франківської області. Нам немає значення, з якого куточка нашої області ви до нас прийдете чи зателефонуєте за консультацію на номер нашої гарячої лінії. Я прекрасно знаю, з якими викликами ви і ми зустрічаємося, коли ви повертаєтесь з війни. І знаю добре, як почувають себе ваші дружини і матері, адже мій чоловік воював з чотирнадцятого року і в шістнадцятому році після поранення повернувся додому з групою інвалідності.
Серед найбільш поширених звернень були питання соціальних виплат, медичної допомоги, зубопротезування та забезпечення житлом. Ветерани озвучили низку пропозицій, які будуть враховані у подальшій роботі служб.
Я завжди буду незадоволений тим,
Що ми робимо по одній простій причині, тому що ми можемо зробити більше. Ми знаємо, для кого ми це робимо. Наші ветерани, наші родини загиблих, наші родини всіх, хто безвісті зник і полонені, заслуговують на більше. Тому ми зібралися для того, щоб почути, що ми не так робимо, що треба змінити і в якому напрямку йти.
Допомога ветеранам залишається у фокусі уваги Івано-Франківської О В А. Виїзні зустрічі робочих груп тривають, аби кожен захисник та його родина відчули підтримку держави і громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».